Британія зайшла занадто далеко зі своїм елементом цифрового управління. Цифровий контроль: Британія на межі анти-утопії або прагматична відповідь на виклики сучасності. Британія завжди була країною з розвиненою системою відеоспостереження, але останні події змушують вас задуматися, чи це зайшло занадто далеко в зусиллях щодо безпеки. Нещодавно ми бачимо все більш широке впровадження технологій розпізнавання осіб, зміцнення контролю над онлайн палубою та навіть експериментів зі штучним інтелектом для вирішення соціальних проблем. І все це відбувається під гаслом боротьби з злочином та захистом громадян. Але яка вартість? Нещодавно, гуляючи по зайнятій торговій вулиці в Лондоні, став свідком затримання людини працівниками поліцейських, які використовують обличчя розпізнавання обличчя. Цей випадок, описаний у новинах, не є самотнім. Подібні ситуації стають все більш поширеними, що викликає серйозні питання щодо балансу між безпекою та свободою в сучасному суспільстві. Технології як інструмент управління, де лінія? Застосування технологій розпізнавання людини, звичайно, має потенціал для підвищення ефективності правоохоронних органів. Ідентифікація злочинців, пошук зниклих людей, запобігання терактам – все це стає простіше завдяки сучасним технологіям. Однак виникає питання, наскільки виправданим є постійне сканування людей усіх перехожих. Це перетворюється на атмосферу тотального контролю, де контролюється та аналізується крок кожної людини. Не можна заперечувати, що після терактів та інших злочинів Лондон встановив більше камер спостереження, ніж майже будь-яке інше порівнянне місто. Закон 2016 року, відомий як Статут, дав розвідувальні органи та поліцейські величезні повноваження щодо перехоплення комунікації та врахування активності в інтернеті. Однак це не скасовує потребу в чітких обмеженнях та гарантіях захисту від громадянської свободи. Обмеження свободи слова в інтернет-просторі – нова форма цензури. Ще одним тривожним сигналом є зміцнення контролю онлайн мови. Нові закони та правила, спрямовані на боротьбу з ненавистю та підбурюванням, можуть призвести до обмеження свободи слова та створення атмосфери самостійного становища. Особливо це стосується випадків, коли людей заарештовані за посади в соціальних мережах, зроблених відповідно до старих законів. Не можна заперечувати, що в інтернеті потрібно регулювати простір для захисту дітей та запобігання поширенню незаконного контенту. Однак важливо знайти баланс між цими цілями та захистом права кожної людини висловити свою думку, навіть якщо це суперечить загально прийнятим нормам. Штучний інтелект у правоохоронній системі – надія чи загроза? Експерименти з штучним інтелектом для вирішення соціальних проблем, таких як врахування застосувань до притулку, викликають особливе занепокоєння.
Використання алгоритмів для прийняття рішень про життя та долю людей може призвести до несправедливості та дискримінації. Потрібно розуміти, що алгоритми не є абсолютно об'єктивними. Вони ґрунтуються на даних, які можуть містити зміщення та стереотипи. Якщо рішення щодо надання притулку будуть прийняті на основі алгоритмів, це може призвести до того, що люди будуть позбавлені можливості захистити свої права та отримувати необхідний притулок. Особистий досвід, відчуття спостереження. Зізнаюся, я відчуваю себе незручно, коли розумію, що обличчя обличчя може сканувати мене. Це відчуття постійного спостереження, яке позбавляє людину почуття свободи та конфіденційності. Я розумію, що це може знадобитися для боротьби з злочином, але все ж це не скасовує того факту, що це вторгнення в особисте життя кожної людини. Що робити? Не можна заперечувати, що технологія може бути потужним інструментом для підвищення безпеки та ефективності правоохоронних органів. Однак важливо пам'ятати, що їх не слід використовувати для придушення свободи та конфіденційності громадян. Я думаю, що це потрібно. Встановіть чіткі обмеження щодо використання технологій розпізнавання людини. Необхідно визначити, у яких випадках та в яких умовах можна використовувати ці технології. Забезпечити прозорість у використанні технологій штучного інтелекту. Необхідно, щоб люди знали, як працюють алгоритми та які дані використовуються для прийняття рішень. Створіть незалежний орган, який контролюватиме використання технологій та захищає права громадян. Цей орган повинен мати повноваження проводити розслідування та притягнути до відповідальності тих, хто порушує закон. Збільшити обізнаність громадян про свої права та як захистити їх приватне життя. Люди повинні знати, як використовувати інструменти для захисту їх конфіденційності та як подавати скарги, якщо вони вважають, що їх права були порушені. Провести публічну дискусію щодо майбутнього цифрового контролю. Необхідно, щоб люди могли висловити свою думку про те, як слід використовувати технології та які обмеження повинні бути встановлені. На закінчення. Британія перебуває на перехресті. З одного боку, є прагнення до безпеки та боротьби з злочином. З іншого боку, є цінність свободи та конфіденційності. Необхідно знайти баланс між цими двома цілями, щоб не перетворити країну на антиутопію, де кожен крок людини контролюється та аналізується. Я вважаю, що це можливо. Але це вимагатиме політичної волі, соціальної пильності та готовності до компромісів. Тільки тоді ми можемо побудувати цифрове суспільство, яке буде безпечним, справедливим і вільним.
Я сподіваюся, що цей аналіз допоможе вам подумати про майбутнє цифрового контролю та про те, як підтримувати баланс між безпекою та свободою. Ключова думка: цифровий контроль не повинен перетворюватися на загальний нагляд. Важливо знайти баланс між безпекою та свободою, щоб не позбавити громадян права на приватне життя та самовираження. Додаткові думки. Європейський Союз прийняв закон, що обмежує використання осіб. Це може послужити хорошим прикладом для Великобританії. Необхідно враховувати етичні аспекти використання штучного інтелекту в правоохоронній системі. Важливо пам'ятати, що технологія – це лише інструмент. Майбутнє нашого суспільства залежить від того, як ми його використовуємо.